Доброго вечора має вистачити на кожного. Полтавська філія акціонерного товариства «Укрпошта» у Кременчуці запустила другу хвилю продажу марки «Доброго вечора, ми з України». Вона була урочисто погашена на Михайлівській площі у Києві 28 липня музичним гуртом з Кременчука «Пробас і Харді». Саме вони стали авторами легендарної фрази «Доброго вечора, ми з України». Перші 2000 екземплярів цієї марки у Кременчуці розійшлися дуже швидко, і тому було прийнято рішення запустити другу хвилю, щоб «Доброго вечора» міг придбати кожен бажаючий.
На прохання міського голови ми переглянули рознарядку і додали там майже вдвічі кількість марок, яких ми надсилали зазвичай до Кременчука. Приємно, що це слова відомого гурту Пробас енд Харді, який родом корінням з Кременчука, і дуже пишаємося нашими хлопцями, які на всю країну створили такий неймовірний хіт.
Графічний сюжет марки ілюструє легендарні події. Зображення українського трактора, що тягне віджатий російський танк, символізує найкращі риси українського характеру – мужність, кмітливість та хазяйновитість. Мешканці нашого міста з самого ранку приходять до відділення Укрпошти за довгоочікуваним поповненням своєї колекції.
Красива, гарна марка. Ну, на першу серію не попав, а в другу попав. Купив навіть усі ці самі конверти всіх погашені, ці 25-26 конвертів.
Мамі на подарок, і щоб у нас була, я вже купляла дві теж відкритки є. Напоминання. Щоб більше такого не було.
У цьому місяці очікується погашення ще однієї марки тематики воєнного часу. Яка вона буде, керівництво Укрпошти тримає інтригу. Можливо, це буде зображення собаки-патрона, а може і щось інше. А ось щодо відображення на марці подій, що увійшли в історію під назвою «Гадяцьке сафарі», трохи новин є.
Про гадяцьке сафарі було там більше 100 ескізів надано. Зараз призначена комісія буде, яка відбирати ці художні твори, і найближчим часом, теж не хочу говорити зайвого, ми винесемо ці роботи, які відбере там конкурсна комісія, на голосування.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.